Слава Україні!
Героям слава.
Що завершився щойно фінальний матч першого в історії нашого міста преміум ліги чемпіонату з Хмельницького з футболу сім на сім. Радміон перемагає ВКВ-Прикордонник з рахунком три один. Ну і з нами людина, яку ви найбільше завжди хочете бачити, це наш міський голова, який грає в футбол, <laughs> Олександр Симчишин. Поступилися, на жаль, в фіналі, але провели дуже прекрасний турнір. Перші враження ваші.
Ну, власне, насамперед від фіналу. Я думаю, що гра була варта фіналу, хороша боротьба. Е, Три перекладини мали, десь трошки не щастило, мали трохи моментів. Дуже хороший суперник, дуже багато майстеровитих, хороших футболістів в минулому. Е, Я думаю, що люди, які прийшли сьогодні подивитись на центральний стадіон Поділля фінал, отримали задоволення, тому що була насправді дуже-дуже класна гра е, з дуже хорошим рівнем. І взагалі е, турнір пройшов, як на мене, на дуже хорошому рівні. Я впевнений, що цей формат шість плюс один або сім плюс один точно має майбутнє. Е, З усіма, з ким доводилось спілкуватися, всі надзвичайно вдячні, всі отримали величезне задоволення від такого формату. Ну і, звичайно, півфінал і фінал, там гра за п'яте, сьоме, дев'яте місце на центральному стадіоні Поділля, на шикарному газоні, з вболівальниками, з хорошим супроводом, з прямою трансляцією. Ну, що ще може бути краще насправді? Я особисто отримав величезне задоволення. Дякую всім суперникам. Було все дуже класно. Будемо готуватись до наступного року. Я думаю, що всі ті, хто не заявився на цей турнір, дуже-дуже сильно жалкують, тому хай нехай заявляються на наступний рік. Будемо чекати ще більшу кількість команд, тому що цей формат насправді дуже і дуже класний. Всім ще раз дякую за хороше суперництво, за організацію, звичайно, нашим силам оборони за можливість зустріти День міста, зустріти День захисників і захисниць і отримати величезне задоволення на футбольному полі. Причому сьогодні було багато людей, які теж є захисниками, які є представниками сил оборони. Всім величезна подяка. Будемо робити все, щоб спорт в Хмельницькому далі розвивався і домінував.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!